Вірус – це мікрошпигун. Він прилітає в організм разом із чужим чихом, в маленькій краплинці повітря.
Першим його зустрічає наш слиз і чхання – це охорона та перші ворота тіла. Слиз намагається зловити вірус, а чхання – це спосіб викинути його назовні. Але інколи шпигун все ж проривається. Тоді він починає шукати клітину, якій підійде ключ, знаходить дверцята, рецептори, підбирає код і заходить усередину.
Там вірус добирається до ядра, центру керування клітиною, захоплює його, перепрограмовує клітину і заставляє працювати на себе.
Так клітина перетворюється на фабрику нових вірусів.
Коли нові віруси виходять із клітини, вони одягають на себе шматочки оболонки клітини і стають як вовки в овечій шкурі. Так замасковані, вони непомітні для імунітету.
У крові вони сідають у кров'яний потяг і подорожують по всьому тілу, до шкіри, нервів, лімфовузлів. Імунна команда починає тривогу, піднімає температуру, бо в гарячому вірусам важче розмножуватися. А слиз і далі працює, ловлячи ворогів і кидаючи їх назовні. Коли вірус нарешті добирається до шкіри, там його вже чекає велика імунна армія, починається битва, і в цьому місці з'являється червоний висип.
Це поле бою, бо імунітет знищує ворога. Пізніше, коли бій закінчиться, з'являються білі прищики, це як спільні могилки після битви. Разом лежать і мертві віруси, і наші хоробрі імунні клітини, які загинули, захищаючи нас. Це знак, що ми перемагаємо.
Але коли уся битва завершена, імунна команда створює клітини пам'яті. Вони записують ворога у свій список. Якщо повернеться, ловимо його одразу.
Ось так працюють віруси, маленькі шпигуни, які вміють хитрувати, але наш імунітет хитріший та розумніший. А чи знаєте ви, що таке імунітет?